Скільки грошей потрібно, щоб здати на права? Ну, якщо ти навчаєшся з нуля, то тобі потрібно пройти курс по наданню першої допомоги. Це в районі там 100-150 франків коштує. Теорію ти можеш вчити вдома. За кожен раз, коли ти намагаєшся здати екзамен з теорії, ти платиш 40 франків. І тепер найголовніше і найцікавіше. Одна година з інструктором у Швейцарії коштує в районі 100 франків. Якщо ти навчаєшся з нуля, і якщо в тебе там у батьків немає машини, і ти взагалі не знаєш, як користуватися машиною, то уявіть, скільки треба взяти уроків, щоб навчитися їздити. 10, 20, 30 чи 100. Тому що кожні 10 уроків — це 1000 франків. Ти маєш заплатити інструктору. Тому, да, тут це доволі таки дорого.